Е, В біодинамічному землеробстві є такий механізм, який дозволяє максимально активізувати е, будь-який препарат. І цей е, механізм називається перемішування. Перемішування відбувається у воді. Е, Це дуже важливо. Чому? Тому що е, е, вода — це така речовина, в якій відбуваються всі біологічні процеси. Крім того, на воду е, впливають е, космічні, е, космічні тіла. Ну, наприклад, ми е, з вами можемо е, бачити як відливи, так і припливи. Це також впливає і на рослини. Ми складаємося з вісь- е, на вісімдесят відсотків з води, а рослини, е, в рослині води ще більше. Е, Через е, воду ми можемо е, передавати е, рослинам е, космічні впливи.